І так, дві металеві заготовки однакової маси по черзі поміщають у плавильну піч. На рисунку наведено графіки залежності температури заготовок від отриманої ними кількості теплоти. У якого металу питома теплота плавлення є більшою? Відповідь поясніть. Так. Ну що ж, давайте спочатку подивимося, що нам дано. Що дві металеві заготовки однакової маси по черзі. І так, маса однієї заготовки дорівнює масі другої, і тому ми їх разом позначимо як просто маса. Необхідно знайти питомі теплоти плавлення, порівняти їх, у скільки разів одна більша від іншої. У якого металу буде більше. Запишемо спочатку загальну кількість теплоти, це є маса на лямбда, питомі теплоти плавлення. І так, може бути перша і може бути маса та сама, а лямбда друга. Значить, давайте подивимося на Q. Q перше. У першого графіка Q ми не знаємо, в яких одиницях, але ми бачимо, що тут 1, 2, 3, 4 клітиночки. Якісь 4 одиниці. Що у другого? 1, 2, 3, 4, 5. Якихось 5 одиниць. Значить, замість Q першого ми напишемо 4 М лямбда 2. Лямбда 1. І тут, і тут лямбда 1. У 2 5 замість Q2 ми напишемо 5 дорівнює М на якесь лямбда 2. Щоб узнати, давайте візьмемо і поділимо перше рівняння на друге. Що ми можемо отримати? Так, ну, простіше, мабуть, даже давайте друге на перше поділимо, то що друге буде більше, хоч ціле число появиться, якась одиничка буде. Друге на перше. Що в нас виходить? 5 поділити на 4 дорівнює m лямбда 2 на m лямбда 1. Маси ми скоротили, бо вони в нас однакові. І тепер можемо сказати, що тут у нас виходить 5 ділимо на 4, це 1,1 четверта, 25 сотих. 1,25 дорівнює лямбда 2 на лямбда 1. Лямбда 1 несемо угору і отримуємо, що лямбда 2, ось оця, дорівнює 1,25 лямбди від 1. Звідси видно, що лямбда 2 більша за лямбду 1 в 1,25 рази.